Добрий вечір всім! Вітаємо вас на каналі Село та Сало. Сьогодні хочемо поговорити про все те, що було зроблено в цьому році, 2023, про плани на майбутній 2024 рік. Якщо так коротенько, щоб сильно вас не затягувати моїми розмовами, можна сказати так, що рік був тяжкий. Тяжкий у всіх розуміннях цього слова. Що фінансово, що психологічно, дуже було тяжко. Але, як не крути, а жити потрібно, потрібно працювати. Що було зроблено в цьому році? Було зроблено по господарству, що стосується свиней, дуже багато. Ми стараємося і постаралися за цей рік наростити поголів'я, хоч і невелике, але для нашого господарства це достатньо. Нормальне поголів'я свиноматок. Було здійснено ними декілька опоросів вже. Змогли налагодити продаж та збут маленькими поросятками. Деяких свиней залишили також на відгодівлю. Що стосується ще по сараю, було реконструйовано сарай в тому плані, що було утеплено. В цьому плані це дуже великий плюс економічно, в тому плані, що не потрібно дуже часто топити той сарай. Якщо нульова плюсова температура, то в сараї там у свиней розкіш, як то кажуть, і Ташкент. Тобто стараємося, працюємо, рук не опускаємо. І також строїмо плани і на наступний рік. Хоча не знаєш, що тебе жде попереду. Все, що стосується на наступний 24-й рік, що ми хочемо зробити, то це реконструювати також далі сарай, прибрати курятник і побудувати новий, щоб перенести курей в друге приміщення. Таким чином збільшиться ще житлова площадь для свинарника, зможемо збільшувати ще поголів'я. Також плануємо, якщо все вийде, ще добудувати невелике відділення свинарника, щоб збільшити наявність квадратних метрів для відгодівлі конкретно свиней. Хочемо побудувати всередині, реконструювати для свиноматок, щоб було конкретно родільні такі, якби не скажеш, що то будуть родільні зали, але родільні клітки. Тобто планів є багато. Маємо надію, що все буде добре в наступному році, що прийде довгожданий мир, що закінчиться війна, що наші хлопці з передової, мої родичі, знайомі, близькі теж повернуться додому, до своїх домівок, і в них все буде гаразд, вони приїдуть додому живі, здорові і невредимі.
Маємо надію на це. І тому сьогодні, в останній день Нового року, 31 числа, сьогодні якраз за новим церковним календарем припадає свято Меланки. У нас, у нашому селі, є традиція, що на Меланки у переддень Нового року, якраз це виходить за новим церковним календарем, люди, активісти наші із будинку культури приходять і вітають жителів нашого села із цим святом. Щедрують, колядують. Тож зараз чекаємо на їхній прихід. Прийшли до нас щедрівники, йдемо зустрічати.
Добре.
Будь ласка, заходьте.
Добрий вечір, господарі.
Добре.
Дозвольте щедрувати.
Заходьте.
З Новим роком вас усіх привітати.
В хату.
І родиноньку привітати, щоб твоя жіночка чорноброва була щаслива, була здорова, була щаслива, була здорова, щоб розквітали, неначе квіти, були розумні твої діти, були розумні твої діти, щастя й здоров'я всім зичим нині, добра бажає всій Україні, добра бажає всій Україні.
Зичимо у цю годину, щоб Бог беріг усю вашу родину, щоб всяке лихо вас минало, добро у хаті гостювало.
А у цьому домі гарні господарі, щиро вас вітає і добра бажає, щиро вас вітає і добра бажає.
Ой, дай Боже цьому дому з року в рік не мати втоми, жити всій родині в мирній Україні, жити всій родині в мирній Україні. Господарі хороші, проживайте до ладу, а ми коней запряжемо, защедруєм на ходу, а ми коней запряжемо, защедруєм на ходу. Щедрик, ведрик, дайте вареник, з грушами пироги здоровенькі були. Щедрик, ведрик, дайте вареник, з грушами пироги здоровенькі були. А на цьому слові бувайте здорові.
Дякую вам, дякую велике за привітання, за ваші нелегкий труд, який ви приносите, за радість, за хвилинку цієї радості, яка тільки може бути зараз у цьому світі. Дякую вам велике, дуже дякую.
Будьте здорові, щасливі, багаті. Таке привітання від нас вашій хаті.
Велике спасибі. Тепер зачекайте хвилиночку. Ваш дохід. Так. А як же ж, ви заробили це все? Тримайте.
Дякую.
А тепер скажіть, будь ласка, хто з вас найтакий везучіший?
Це як?
Ну от, везе по життю. От, що, не знаю. Ну, Оля Василівна, будь ласка, підійдіть сюди. Три стакана. Виберіть, я не знаю, що там є. Вибирайте любий.
А як не вгадаю, дівчата, буде боляче.
Не буде боляче. Гарантую.
Аби вам було добре, давай.
Любий, беріть один.
А що ти? Ні, ми не
А куди ви тасуєте карти?
Хай тасує. Все, забирайте.
Мама!
У кожного. Безпроіграшний варіант. Не сваріться.
Дякую.
Дякую. Дякую.
Дякую вам велике.
Ольга Василівна, ви дуже везуча жінка.
Дякую.
Дякую.
Зі святами.
Дякую.
Будьте здорові.
Дякую.
Всіх благ вам, здоров'я головне.
Головне здоров'я, перемоги і миру.
Бо ми в нас сіли, Толя щирий вечір жде.
Та ясно.
Каже, Оля,
Та я до Толі дзвонив, а до дзвонив, не вийшло. Нічого страшного. Приходьте на наступний рік, чекаємо вас теж.
Обов'язково, якщо буде все благо.
Будемо надіятися, що наступний рік принесе нам перемогу і миру, і всього найкращого.
Всіх благ вам.
Дякуємо. Все, бувайте здорові, до побачення.
Щасливо, дякую.
Ось і підходить до завершення 2023 дуже тяжкий рік. Хай з цим роком піде назавжди війна з нашої України, біда, яка приходить у наші сім'ї. І в 2024 році прийде довгоочікуваний мир, злагода і все-все найкраще, що ми собі тільки можемо побажати, щоб здійснилося у новому році. Тож, шановні друзі, шановні українці, вітаю вас всіх з наступаючим 2024 роком. Миру нам усім! На все добре!